Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».
Вітаю слухачів Українського радіо Буковини. У цій порі для вас працює журналістка Аліна Хрищук. Упродовж цьогорічної першої хвилі програми «Є робота», тобто з першого до дванадцятого лютого у Чернівецькій області надійшло двадцять п'ять заявок на отримання мікрогранту. Комісія Чернівецького обласного центру зайнятості провела співбесіди із двадцяти учасниками, решта отримали негативну оцінку банку. Рішення щодо кожної заявки приймає Державний центр зайнятості. Про результати розгляду всі заявники отримають відповідь через Дію після третього березня. За цією програмою можна отримати мікрогрант на старт або розвиток бізнесу від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Упродовж двадцять третього року передбачено двадцять таких хвиль. Сьогодні поговоримо детальніше про те, що передбачає ця програма і як вона вже запрацювала у нашій області. У студії начальниця відділу активних програм зайнятості Чернівецького обласного центру зайнятості Світлана Глібіцька. Пані Світлана, вітаю вас.
Доброго дня.
Дуже дякую, що ви згодилися на цю розмову і, направду, хотіла би її розпочати із тих досвідів, із того, що вже напрацьовано у нашій області, і із кількісного показника. Скільки буковинців загалом подали заявки раніше, минулоріч, і скільки з них було опрацьовано?
Ну, подано було всього чотириста сорок п'ять заявок, а позитивні рішення отримало сто тридцять дві заяви. Тобто на, на різних етапах якби проводиться оцінювання, це спочатку ділова репутація Ощадбанку, потім співбесіда в обласному центрі зайнятості і рішення приймав вже Державний центр зайнятості.
На якому з етапів, ймовірно, найбільше ось було цих відмов?
Ну, важко сказати, тому що ті, що банк відмовив, до нас вже не доходило, ми їх не бачили вже тих заяв. Ті, що на нашому рівні, на початках самих було більше відмов, не тому, що це якісь були погані ідеї чи щось таке, просто були якісь недопрацювання в документах. А коли вже, але люди були наполегливі, все-таки ті, що хотіли розвивати свій бізнес чи започаткувати, то вони були наполегливі, вони подавали, бувало таке, що ми повертали на, на доопрацювання і декілька разів ці заяви з бізнес-планом доопрацьовували.
Люди все одно опрацьовували.
Тобто це дійсно ті, хоті, які бажали і, і, да, так, і був результат, звичайно.
Є результат. Якщо говорити про напрямки ось цих бізнес-ідей, я так розумію, що вони максимально різні. Розкажіть.
Так, звичайно, ці напрямки різні, тому що обмеження якби таких великих немає. Є тільки обмеження В тому, що не могли би подавати ці заявки суб'єкти господарювання, які ведуть або бажають вести бізнес щодо виробництва чи реалізації, наприклад, алкогольних напоїв, чи тютюнових виробів, чи зброї. От в такому законодавець дав обмеження. Також ті, які здають в оренду нерухоме майно, і для закупівлі транспортних засобів також, тобто для колісних будь-яких, навіть обладнання на колісних засобах таке є обмеження. Для закупівлі там малих архітектурних форм також в цьому є обмеження. А всі решта, якби, види діяльності, тобто вони не є обмежені будь-які там, ну, дуже-дуже-дуже різні. Ну, те, що в мене, да, та, те, що в мене є на пам'яті, це, звичайно, в першу чергу, це в нашій області оптова роздрібна торгівля, це сільське господарство, це навіть охорона здоров'я, тобто приватні там медичні кабінети закуповували обладнання, ще це сфера послуг, це перукарі, це навіть видавнича діяльність також, ну, дуже-дуже різне виробництво.
Наприклад. Пані Світлано, а звідки переважно ці люди? Тобто, чи ми все ж таки частіше говоримо про Чернівецьку громаду, чи ми говоримо і про інші? І цікаво також, чи це переважно новачки, які нічого не знають, так, про підприємницьку діяльність, але хочуть спробувати.
Угу. Так.
Чи все ж таки ті, які ось активно займалися тим чи іншим видом діяльності і вирішили його узаконити в такий спосіб і додати ще тут матеріальну складову?
Ну, якщо брати, тобто право мають звернутися суб'єкти господарювання малого і мікробізнесу. Тобто це ті, які мають до п'ятдесяти найманих працівників, але це можуть бути як юридичні, так і фізичні особи-підприємці, а також громадяни, які тільки бажають започаткувати власну справу, так само, чи юридичну особу створити, чи стати фізичною особою-підприємцем. Найбільше було фізичних осіб-підприємців. Їх було, по-моєму, навіть більше шістдесяти шести відсотків. Потім юридичні особи в нас йшли також, і були фізичні, ну, просто громадяни, які бажали започаткувати власну справу. Якщо говорити мовою цифр, то з тих чотириста сорок п'яти заяв, що подавались, то двісті дев'яносто п'ять – це були фізичні особи-підприємці, сорок чотири – це юридичні особи і сто шість – це були фізичні особи.
А щодо громад, звідки ці люди?
А щодо громад, у нас, звичайно ж, найбільше це місто Чернівці було, але по, на, на наступний, якби, щабель цієї кількості е, людей, які звертались за отриманням, це була Вижницька, якщо говорити про громади, Вашківецька громада, Берегометська громада, це, тобто бувший Вижницький район, там, напевно, були активні, я думаю, що там, як так як кажуть, в народі сарафанне радіо спрацювало, тобто одні від інших дізнавалися, І прямо з сіл по декілька там людей зверталися.
Активний. Хоча, наскільки я розумію, все одно центр зайнятості там чи там точково інформував.
Звичайно, ми впродовж минулого року в кожному центрі зайнятості провели такі семінари, де наш центр зайнятості спочатку, ну, і працюють самостійно, впродовж, постійно, на постійній основі інформують. Але ми проводили такі семінари спільно з, з участю, ну, за ініціативи обласної державної адміністрації, їхніх представників, Ощадбанку, навіть податкової також нашої податкової адміністрації,
Податкової служби, так.
да, податкової служби, так. І ми проводили такі спільні семінари, тобто які питання цікавили, що стосувалися компетенції служби зайнятості, чи банку, чи податкової, так разом ми це якби обговорювали і відповідали на ці питання.
Ми поспілкувалися з декількома буковинцями, які подалися на програму «Є робота». І для початку я пропоную послухати коментар Ольги Чигурян. Вона отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень на розвиток центру корекції фігури у Чернівцях. Далі її пряма мова.
двадцять років я працюю в лікарні, обласній дитячій. Не була ніколи підприємцем, ніколи сама нічого не робила, але я про це мріяла. В серпні місяці того року я почула про програму «Є робота». Ну, звичайно, я доклала максимум зусиль. Я дуже багато прочитала інформації, моніторила наш ринок в Чернівцях, щоб я розуміла, з чим я могла би зайти і могла би конкурувати. І я побачила для себе цікавий апарат ендосферотерапія. Тобто це апарат не тільки для естетичної косметології, він і е, має лікувальну дію. Уже під нього я прорахувала бізнес-план. В жовтні місяці дії подалася, пройшла співбесіду, і двадцять дев'ятого жовтня я дізналася, що я прийшла. Кошти прийшли по гранту тридцятого грудня. І апарат прийшов по договору в мене шостого лютого зараз. Я пройшла навчання в Києві з дванадцятого лютого і відкрила цей кабінет. Звернулася в центр зайнятості для того, щоб вони мені підібрали працівників. Мені не обов'язково має бути медична освіта, тому що це є естетична косметологія. І мені, в принципі, потрібна людина на ендосферу, да, на апарат. Почала це практикувати, і я розумію, що воно у мене вийде і піде, тому що я реально бачу результат. Я прописала собі ціну повністю за тіло сімсот гривень. Це зробила більш доступніше.
Радіо День.
Обов'язковою умовою у межах є програма є створення одного чи то двох нових робочих місць. Це, я так розумію, що залежить від суми цього мікрогранту. І як ми почули щойно у коментарі, Ольга сказала про те, що вона активно співпрацює з центром зайнятості і вона звертається щодо того, аби ви знайшли відповідних людей.
Так.
Розкажіть, пані Світлано, тут детальніше, якою є комунікація, і взагалі цікаво, наскільки виключно оця програма посприяла працевлаштуванню в нас на Буковині.
Ну, звичайно, що це створення робочих місць, це дуже актуально для нас на сьогодні. І дуже і Звичайно ж, багато звернень, які були з заявами, то пояснювали отримуючі, я коли ми їх запитали, які це саме мають бути посади, а кого ви плануєте, і чи ви підбирали вже, можливо, таких працівників, то в багатьох випадках це також був сімейний бізнес, особисто, ну, якби сімейна така справа, що стосується фізичних осіб-підприємців, що в мене там чи донька, чи чоловік, чи дружина, що ми бажаємо спільно на перших порах працювати, а потім якби будемо добирати людей. Звичайно, всі ми пропонували звернутися до служби зайнятості, якщо буде така потреба в, ну, якби в укомплектуванні цих робочих місць. Були звернення, але ну, точну цифру зараз не готові сказати, але це були, звичайно ж, безробітні, такі, що шукають роботу люди. І, а де, деякі отримали, але ще тому, що в нас є півроку для працевлаштування. Протягом шести місяців після зарахування коштів на рахунок е, отримувач повинен використати суму гранту і також в цей період прийняти людей. Тобто ще не всі виконали цю умову, тому що ну, така ситуація. І
Але кошти отримали всі, тобто всі на сьогодні вже стартували, ні?
ні, на сьогодні ще не всі. По прийнятих рішеннях у минулому році отримали сімдесят сім подавачів якби заяв, і ще ми очікуємо зараз от з дня на день, що за минулий рік зараз отримають кошти.
А від чого цей момент залежить?
Ну, це вже Ощадбанк перераховує кошти від фінансування, це вже, ну, якби трошки не наша компетенція.
Я зрозуміла. Маємо ще два досвіди. Михайла Опарика з Вижниччини, який розводить форель, і Мирослави Самокіщук з Чернівців, яка виготовляє ферментовані чаї. Як чуємо, справді напрямки достатньо різні. Послухаємо, як вони реалізовують і що, зрештою, дала їм ця програма «Є робота».
дванадцять-п'ятнадцять років. Я як любитель форель вирощувати. Їздили на виставку, ми в Францію, у нас фірма брала, в Польщу їздили. Цікаво просто, тому що у нас тут природні умови такі, що форель можна вирощувати, бо для неї повинна бути вода дуже чиста. Був один ставок, потім два ставки, тепер три ставки. Це так для себе на подвір'ї, це ж не в промислових масштабах. Та й хочеться, щоб, ну, трошки брати європейський досвід. Ми вирощуємо там двадцять-тридцять кілограм на кубі води, а вони сто, сто двадцять, двісті. Це фінансово так дороговато трохи, якщо чесно. Якщо зразу, то щоб таке, як у мене зробити, це так тисяч сто доларів треба. Продаємо більшість Закарпаття, ресторани, там, ловля риби, зелений туризм. І великі міста Київ, Харків. У нас трошки це слабше розвинуто. Але ресторани переважно беруть, бо вони на весілля, форель в сметані – це ж наша національна страва. В мирний час рентабельність була двадцять-тридцять процентів на кожну гривню, яку вкладаєте. Непогано. А зараз не можу сказати. Не в мінусі, але великих заробітків немає, бо все подорожало дуже. Корма за границю всі завозяться.
Чув я в Ощадбанку, що є така програма, а далі поїхав в центр зайнятості в нас в Вижниці, вони розказали, як, та й попробував. І вийшло. Якщо чесно, мені казали, що це не буде, що риба, це не цікаво, там багато затрат, що це сто п'ятдесят тисяч. Кошти прийшли, генератор я ще один собі взяв, маленький, якраз він мені дуже поміг. Прибор для вимірювання кисню у воді і насос ще один для перекачки води. Я не так для себе, як хотілося офіційно вже платити податки, свого як малого приучаю. Можна заробляти на Україні, чесно, не збиратися їхати в Європу. Я оформив, він працює і вчиться, він ж якраз на рибовода вчиться. З першого лютого вже офіційно він працює. У мене одно робоче місце, постійне, якщо там на погрузку риби, то я такі двох-трьох людей привлікаю, але по одноразовому договору. Якщо велика машина, то тонна з чимось, якщо менше, то п'ятсот кілограм. Як які покупателі. Ми беремо ікру в Польщі, вона вже у нас у стадії глазка, тобто вона вже тридцять-тридцять п'ять днів була, потім її можна транспортувати. У нас вона ще заклали ми, і через дванадцять-чотирнадцять місяців ми маємо продажну рибу чотириста грам. А ще через рік вона має кілограм, і туди можна робити червону ікру, переробляти. Ну, це будуще. Якщо буде мир, спокій, туди можна розвиватися.
Я займаюся виробництвом чаю не перший рік, але саме зосередилася на виробництві ферментованого іван-чаю останні два роки. Сам процес займає не один день, але за рахунок саме цього процесу ми отримуємо дуже якісний чай. Я проживаю в Чернівцях, але родом я з міста Косова. Весь збір проводиться на теренах Івано-Франківської області, на Горганському масиві. І приміщення для подальшого сушіння, ферментації, всіх всіх процесів також знаходяться в різних приміщеннях того регіону. По юридичній адресі мого місця виробництва зазначено село Маршинці, це Чернівецька область, тому що він як готовий продукт знаходиться вже тут. Враховуючи кілометри, порушиться технологічний процес. Про програму я дізналась випадково. Я підписана в Вайбері на чат міністра фінансів, почитала, і далі весь цей процес я робила сама. Складання бізнес-плану, розбирання цього процесу. Але я проконсультувалася в нашому на Воробкевича центрі зайнятості на початку, тому що я була в першій хвилі людей, які подавались на ці грантові кошти. Для мене аж загалом нічого такого складного не було. У мене просто є певний досвід роботи, складання всякого роду такої документації. Я подавала на суму коштів в розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень, де передбачало влаштування одного працівника на роботу. Виробництво мого чаю передбачає, крім чаю, упакувальний матеріал. В моєму випадку це дойпаки. І сам іван-чай, який я як е, сировину вирішила докупити в більших масштабах, ніж вдалося мені заготовити у дві тисячі двадцять другому році. Раніше не було проблеми знайти людей, які би допомагали в заготівлі Перевезенні і тому подібне. А враховуючи цей момент, що ми знаходимося в стані війни, все було надскладно. Найбільшими, голосно кажучи, моїми ринками збуту це були великі міста. Київ, Одесу, Харків, частково Львів. Якось, на жаль, на так зараз є, щоб натуральних чаїв більш цінують у містах великих, де про них знають більше, ніж знають у нас. З початку війни дуже суттєво вплинуло на мої <laughs> моменти продаж. І тим більше все відбувалося сезонно. Коли розпочалась війна, це і був пік продажу. А якщо говорити про плани, то я навіть у бізнес-плані своєму прописувала, в мене в планах в майбутньому є співпраця з певними супермаркетами і тому подібне. В принципі, є вже кілька таких, я звертала увагу, представлених чаїв натурального виробництва, але не такі, як у мене. Що є, в принципі, моєю перевагою.
Радіо День.
Що ж, ми почули, що Михайло і Мирослава подалися на програму минулого року, щось формували самостійно, щодо чогось консультувалися. Зараз дізнаємося від нашої спікерки Світлани Глібіцької, як це відбувається цьогоріч, чи щось, власне, змінилося і взагалі як податися. Ймовірно, ця інформація буде корисною для тих, хто слухає і хто дивиться наш етер. Пані Світлано, я бачила, що у січні цього року були внесені зміни до законодавства. Що вони загалом передбачають, як вони, зрештою, впливають на тих, хто потенційно хоче стати учасниками програми «Є робота»?
Зміни стосувалися фінансування, тому що в минулому році це фінансувалося за рахунок державного бюджету, а в цьому році до закону додали фінансування з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття також. Тобто фінансування буде і з бюджету, і з фонду на випадок безробіття. Крім того, зміни стосувалися також того, що для кошти виділялися для закупівлі обладнання, сировини, матеріалів, оренди можна було використати. В цьому році ще додали меблі окремо, там, крім того, воно якби розподіляється, кошти гранту можна витратити на обладнання, можна всі сто відсотків витратити на обладнання. Наступна якби позиція йде сировина, матеріали, комп'ютерне забезпечення, і туди ще додали меблі. Цих суму коштів в розмірі п'ятдесят відсотків можна використати от на сировину, обладнання, матеріали, меблі. І от додали сюди саме окремо меблі, тому що якби, щоб було все зрозуміло, до чого меблі віднести, чи до сировини, чи до матеріалів, воно було таке питання поставало. В минулому році в зв'язку з тим внесли зміни. І також ще додали можливість доопрацювання заяви тільки один раз. Тобто, якщо подавач подав цю заяву і там є недоліки в заяві, в бізнес-плані, ми повертали на доопрацювання. І так могло бути і п'ять разів.
Тобто, а цього року дозволили тільки один раз і є п'ятнадцять днів на доопрацювання цієї заяви. Тобто,
Та, можливо, поінформованість зараз більше, конкуренція більше, для того, аби ефективніші.
так, і, ну, і для, для ефективнішої роботи, тому що якби е, щоразу повідомлялося, які недоліки, але подавач міг собі, ну, можливо, не дуже уважно і опуститися. Тому цього разу обмежили одним разом все-таки, щоб, ну, щоб це було ефективніше і уважніші були подавачі.
Що потрібно для того, аби податися на мікрогрант? Якщо ми говоримо про пакет документів, окрім ідеї, так?
Да, окрім ідеї, це ну, ніяких документів особливих не потрібно.
<laughs> Окрім бажання.
Це потрібно зайти на портал Дія і заповнити, знайти пропозицію, там гранти, там є різні пропозиції, які державні програми, до яких можна бути залученим, і вибрати гранти для започаткування чи розвитку бізнесу, прийти на цю закладинку і заповнити заяву і бізнес-план. Фактично два документи, які потрібно заповнити через портал Дія. В заяві там дається всього двадцять хвилин на заповнення заяви і бізнес-плану, тому краще вивантажити, вивантажити собі на комп'ютер бізнес-план, там є форма і є взірець, заповнити її. Так, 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 завчасно, тому що важко вкластися в такий час.
Завчасно, так.
І потім вже заповнити заяву і під'єднати бізнес-план.
Якими є критерії оцінювання ось цього бізнес-плану, який є основою основ?
Спочатку оцінює саму заяву і бізнес-план, надходить на розгляд в Ощадбанк. Перевіряється ділова репутація, якщо там все гаразд, він передається на розгляд до обласного центру зайнятості. Ми перевіряємо сам бізнес-план і заяву, його відповідність, тому що в заяві зазначається, для чого це, для чого подається, для, саме для розвитку якого бізнесу, ідея якби є. Потім зазначаються, які потрібні кошти, скільки буде працевлаштовано людей. І також, якщо є така можливість, то власні кошти зазначаються чи потреба. І потім вже в самому бізнес-плані він має три закладинки. Перше – це пам'ятка, друга – описова частина, якби ідею описати, і третя частина – це чисто розрахунок. Тобто е, треба описати як, е, розподіл цього бізнес-плану на три роки поквартально, розписуються всі видатки і доходи. Там є все прописано, що де заповнюється, як, які клітинки чіпати, які ні, що сумується. Тобто там, ну, все зрозуміло. І якщо не зрозуміло, ми надаємо відповідні консультації, і після заповнення от бізнес-плану і заявки вона поступає на розгляд нам. Ми проводимо співбесіду, якщо потрібні уточнення, ми уточнюємо вже в ході співбесіди. Ця співбесіда записується, ведеться онлайн і йде запис співбесіди.
Тобто,
А що вам важливо проговорити під час співбесіди? От ми маємо двадцять заявок наразі, якщо ми говоримо про першу хвилю, так, вони вже пройшли, вони вже наразі на розгляді. Що на цьому етапі важливо, аби ті, хто слухають, знали, до чого готуватися?
ну, просто треба своїми словами розповісти, тому що, ну, на папері ти не все.
Це як захист роботи.
Ну, не, ні, не, це не є захист, ні до чого не потрібно захищатися. Просто треба розповісти дійсно про свою ідею, як це відбувається на практиці, якщо ви започатковуєте, то в якій місцевості, чи ви врахували конкуренцію. Тобто от такі питання задаються, там нічого. Ми максимально взагалі намагаємося підтримати наших земляків, щоб на Буковині був розвиток бізнесу і створення робочих місць, і працевлаштування наших шукачів роботи.
Пані Світлано, а чи є обмеження щодо ось кількості заявок від області в межах тієї чи іншої хвилі? Ось якщо від нас надійде надто багато, умовно, або надто мало?
Ні, надто багато не надійде, ніяких обмежень немає, тобто ні-ні-ні, такого немає.
Не буває, так?
Тобто ми навпаки закликаємо, будь ласка, ми по Україні в минулому році були на четвертій позиції, тобто це був гарний результат у нас. І ми сподіваємося, що з цього року за наявності таких гарних уже прикладів, тим більше, що в нас все-таки в області переважає от малий і середній бізнес, то є можливість розвитку, то чому б ні.
Так. А ось, уявимо, учасники вже виграли, так, кошти, вже реалізовують. І надалі, якими є умови ось цього договору, так, і хто контролює чи контролює дотримання, яким є моніторинг?
Основною умовою взагалі надання мікрогранту і так само і договору воно зберігається, це створення одного чи двох робочих місць в залежності від розміру мікрогранту. Якщо це е, сума мікрогранту мінімальна п'ятдесят тисяч, максимальна двісті п'ятдесят. Якщо сума від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч, то це повинна бути основна умова, це створення одного робочого місця, працевлаштування на нього е, особи, а якщо від до двохсот п'ятдесяти тисяч, то це вже двох, двоє повинні бути людей працевлаштовані, і вони повинні відпрацювати двадцять чотири місяці впродовж трьох років. Тому що їх прийом здійснюється протягом шести місяців після отримання мікрогранту. Така умова, що протягом шести місяців після отримання коштів отримувач повинен закупити те обладнання, сировину, матеріали, що він планував по бізнес-плану, і створити робочі місця, і на них прийняти людей. І вони повинні відпрацювати, ці люди чи інші. Багато запитань по тому, а якщо людина звільниться, якщо звільниться, повинна бути прийнята інша людина, тобто робоче місце повинно бути. І таким чином виконується умова ця.
А, до речі, щодо запитань, які найчастіші є, коли до вас звертаються? І я ще бачила, що ви раніше анонсували зустрічі, проведення семінарів у трьох районах нашої області. Цікаво, наскільки вони були затребуваними, чи люди приходили, чи люди цікавилися.
Так, люди завжди приходять, завжди люди, які цікавляться. Буває так, що і не вмістяться в зал. Ну, ми, ми проведемо стільки семінарів, скільки буде в цьому потреба. Крім того, що ми проводимо семінар, ми даємо онлайн-консультації, ми відповідаємо на телефонні дзвінки, у нас проводиться онлайн-консультування фахівцями обласного центру зайнятості щовівторка і щочетверга, тобто будь-хто може звернутися. Питання щодо того, чи, що можна закупити і як заповнити бізнес-план, це найбільше питань. Тобто, тому що в бізнес-плані треба врахувати всі податки, платежі, сплату Є В, тобто всі видатки, заробітну плату цих найманих працівників, заробітну плату особисто, якщо це керівник чи ФОП, також там враховується. Тобто все, щоб це було рентабельно, щоб не вийти, тобто не можуть видатки перевищувати доходи, тобто, ну, от таке.
На сьогодні люди можуть долучатися, далі подавати заявки.
Звичайно, так, так, так. Впродовж цього року програма продовжує діяти. Останній день подання заявки, заявок – це дев'ятнадцяте листопада. Умовно, весь період поділено на хвилі такі, ну це більше для нас, для працівників. А для гро...
Тобто анонсування якоїсь нової хвилі немає.
Ні, ні, звичайно, звичайно, так, так, так.
Люди можуть безпосередньо впродовж цього часу. Так, ну я думаю, що на завершення буде логічно зауважити для наших слухачів і глядачів, що за додатковою інформацією можна звернутися у телеграм-канал онлайн підтримки або за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. Для слухачів зауважу, що це номер п'ятдесят два тридцять два п'ятдесят. п'ятдесят два тридцять два п'ятдесят. Код міста Чернівців нуль три сім два. Пані Світлано, дякую вам за розмову, дякую за роз'яснення. Нашим слухачам і глядачам нагадаю, що гостею передачі сьогодні була Світлана Глібіцька, начальниця відділу активних програм зайнятості Чернівецького обласного центру зайнятості. Працювала для вас журналістка Аліна Хрищук. Дякую, що були з нами. Почуємось на хвилях Українського радіо Буковини.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».